Майже о 3-й годині ночі 74-річний техаський мільйонер Стівен Бірд зателефонував до служби 911. Він говорив щось нерозбірливе, але було зрозуміло одне. Він говорив, що його внутрішні органи у нього в руках. Прибувші парамедики спочатку подумали, що, можливо, там нічого серйозного, можливо, це в нього шви розійшлися, бо напередодні йому робили операцію по видаленні грижі. Але правда виявилася набагато страшніша. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «До чого призводить золота клітка». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. 13-річна Крістіна живе із своєю мамою Селестою та відчимом Стівеном в Остіні, штат Техас. А її сестра-близнючка Дженніфер живе із їхнім біологічним батьком Крейгом у штаті Вашингтон. Так сталося, що після розлучення батьки близнюків боролися за опіку, внаслідок чого сестер роз'єднали між обома батьками. Дівчата мріяли воз'єднатися, адже вони були одна для одної кращим другом. У липні 96-го року, після 3 років розлуки, близнюки нарешті запланували літню поїздку, щоб зустрітися у будинку своїх бабусі та дідуся в Каліфорнії. Одразу після щасливої зустрічі дівчата дізналися жахливу новину. Їхній батько був знайденим у своєму будинку мертвим. Раптова смерть зближує ще більше сестер. Вони спустошені і розгублені постійно думали, чому батько наклав на себе руки, адже все здавалося так добре. Після похорону батька Дженніфер переїжджає до рідної матері і відчима Стівена Бірда в Остін, штат Техас. Дженніфер дуже важко переживала смерть рідного батька, проте дівчинці дуже пощастило із відчимом. Він був щирою і доброзичливою людиною. У Стівена вже було 3 дорослих дітей від попереднього шлюбу, але його уваги та любові вистачало на всіх. Стівен робив усе можливе, щоб допомогти падчериці справитися з утратою. Упродовж багатьох наступних років змішана сім'я живе щасливим життям. Дівчата навчалися разом у середній школі, поруч мати та люблячий відчим. Стівен навіть офіційно усиновив близнючок.
Здавалося, ідилію цієї сім'ї нічого не може зруйнувати, проте це не так. Скоро все зміниться. 2 жовтня 99-го року о 2:30 ночі Дженніфер ночує у свого хлопця, а Христина мирно спить у себе в кімнаті. Раптом Христина прокидається, коли двері її спальні відчиняються, а її мати в істериці вбігає в кімнату і нерозбірливо кричить про когось біля дверей. Христина одразу дзвонить в службу 911 і повідомляє, що хтось стукає у вхідні двері та зовні лунають поліцейські сирени. Оператор служби екстреної допомоги заспокоює її та повідомляє, що люди зовні – це поліція. Як виявилося, Стівен Бірд прокинувся від пострілу і нестерпного різкого болю в животі. На межі втрати свідомості він знайшов сили подзвонити в службу 911.
Стівен Бірд, 39 Панарі, Дорокеньон Род. Потвортеся! Мої кишки просто випали з живота.
Прибувші співробітники екстреної служби виявили, що ворота об'єкта відчинені. Двері будинку також виявилися незачиненими. Перший поліцейський, який увійшов до будинку, зайшов через боковий вхід і знайшов пораненого Бірда. Потім він зустрів дружину Бірда Сілесту та падчерицю Христину. Парамедики подумали, що, можливо, у Стівена розійшлися шви, адже нещодавно йому робили операцію по видаленні грижі, але все було набагато серйозніше. Бірда одразу забрали та направили до лікарні, адже він потребував невідкладної медичної допомоги. В цей час офіцер, оглядаючи місце, де знайшли чоловіка, робить відкриття, що шокує. На землі поруч з ліжком Стіва лежить патрон для дробовика. І тут розслідування приймає похмурий оборот. Селеста і Крістіна приїхала за Бірдом до лікарні, де до них приєдналися Дженніфер і її хлопець Дус, які приїхали з будинку біля озера. Офіцер Пол Найт спершу поговорив окремо із близнючками в лікарні і запитав їх, чи знають вони, хто б міг застрелити їх відчима. Вони одразу назвали ім'я Трейсі Торлтон. Поліція негайно прибули до будинку підозрюваної з ордером на обшук помешкання. Там вони знаходять переконливі докази, зокрема патрон для дробовика, аналогічний тому, з якого застрелили Стіва. Там, на місці, вони одразу заарештовують жінку. Паралельно цим подіям медики щосили намагаються врятувати життя Стівена, і їм це вдається. Проте чоловік так і знаходиться у тяжкому стані. Стівен був під постійним наглядом у медиків і у своєї дружини, яка не відходила від нього ні на мить.
Чи це не є справжнім коханням, запитаєте ви? Ні, відповім я, бо дуже скоро викриється справжня причина такої турботи. А ще хочу нагадати, можливо, хтось іще не підписаний, а так і є. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і в кінці напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Ви дуже допоможете у просуванні мого каналу. Дякую. Як виявилося, все почалося задовго до інциденту. Затримана Трейсі почала говорити не одразу. У лютому 99-го року Тарлтон знаходилася на лікуванні у відділенні психічного здоров'я у лікарні Остін, штату Техас. Там вона зустріла Селесту, яка також лікувалась, і вони стали друзями. Селеста розповіла Трейсі, що вона вийшла заміж за Бірда, щоб забезпечити опіку над двома своїми дочками, але тепер вона почувається ніби у клітці. Тарлтон сказала, що вірила всьому, що та говорила їй про Бірда. Вона сказала:
Я просто відчувала, що він був людиною, у якого була ціла купа грошей, і він принижував та зневажав будь-кого, включаючи і свою дружину.
Тарлтон описала Сілесту як кокетливу даму, і вона сказала, що у них навіть склалися романтичні стосунки під час перебування на лікуванні. Обидві жінки домовилися про переведення до лікарні Тімберлону в Далласі, де спочатку вони жили в одній палаті і де, за словами Тарлтон, вони вперше вступили у статеву близькість. Але після того, як співробітник побачив їх разом, Трейсі перевели до окремої палати. Пізніше, перебуваючи на амбулаторному лікуванні в Тімберлоні, Сілеста та Тарлтон зустрілися в номерах мотелю, і їх стосунки стали, так би мовити, інтенсивнішими. Після того, як Сілеста і Тарлтон повернулися в Остін, вони продовжували регулярно бачитися влітку та восени 99-го року. Трейсі стверджувала, що приходила ночувати до коханки інколи, але частіше Селеста приїжджала до неї. Як викрилося, жінка додавала снодійне в їжу Бірда і замінила його горілку Everclear на продукт, який є майже чистим зерновим спиртом. Таким чином Бірд просто непритомнів, а жінка мала можливість проводити ночі далеко від дому. Сілеста також висловлювала сподівання, що цей режим пришвидшить смерть Бірда. Вона говорила коханці:
Цьому старому все одно недовго лишилось прожити, але я просто пришвидшу цей процес, як зможу.
Восени 99-го року Сілеста попросила коханку приїхати вночі.
Коли Тарлтон зайшла в дім, то побачила Бірда непритомного за обіднім столом. Жінки звалили Бірда на підлогу, після чого Сілеста наділа йому на голову пластиковий мішок для сміття в безуспішній спробі задушити його. Коханки також безуспішно намагалися отруїти Бірда ботуліном, який вони виростили за інструкціями, які знайшли у книзі рецептів отрут. Тарлтон пояснила, що вона була готова допомогти коханій у цих схемах, тому що
Я вірила всьому, що вона розповідала мені про те, що відбувається, і мені просто було її дуже шкода. Наскільки я знаю, Бірд був страшною людиною і не відпускав її.
У жовтні 99-го року Бірд з дружиною планували відпустку, але Сілеста сказала Тарлтон, що боїться поїздки і побоїться, що емоційне насильство з боку Бірда змусить її накласти на себе руки під час відпустки.
За кілька днів до планованої поїздки Сілеста попросила коханку застрелити Бірда. Жінка знала, що в тої є власна рушниця, але на подив коханка відмовилася, проте ненадовго, бо Сілеста почала погрожувати тій, що якщо вона цього не зробить, вона покінчить життя самогубством. І вже 1 жовтня коханки зустрілися, щоб детально спланувати стрілянину.
Тарлтон прибула до резиденції Бірдів невдовзі після 2-ї години ночі того ж дня. Вона виявила, що ворота відчинені, як і планувалося. Вона припаркувалася біля спальні дівчаток і увійшла до будинку через незачинені двері біля спальні Бірда. Після чого вона увійшла до спальні і вистрілила Бірду в живіт. Повернулася до своєї машини та поїхала. Тарлтон не позбулася дробовика, оскільки він був персоналізованим, і вона була впевнена, що Сілеста сховає гільзу, яка відскочила від стрілянини, як і обіцяла. Але насправді стріляний снаряд був знайдений поліцією незабаром після того, як вони приїхали до будинку. Пізніше Тарлтон сказала, що вона та Сілеста підтримували контакт протягом кількох тижнів після стрілянини. Крім телефонних розмов, вони часто зустрічалися в парку. Незадовго до виписки Бірда жінка повідомила Тарлтон, що не збирається наймати медпрацівників, оскільки має намір повторно заразити рану Бірда. Після виписки чоловіка пройшло всього пару днів, як повідомили про різке погіршення стану та раптову смерть. Після похорон Бірда контакт коханок припинився.
Тарлтон зателефонувала Сілесті в червні 2000 року, після того, як не отримувала від неї звісток протягом 3 тижнів. Але жінка сказала, що не хоче з нею розмовляти. У липні Тарлтон дізналася, що жінка знову вийшла заміж за іншого. Близнята знали про походеньки їх мати, колись вони навіть застукали в ліжко її разом із коханкою. Будучи сповнені рішучості знайти справедливість для свого відчима, близнючки записують розмови з матір'ю, сподіваючись розкрити її справжні наміри. В одній записаній розмові Сілеста зізнається, що це спочатку був її план – розібратися із Бредом, а зараз вона наняла когось, щоб прибрати і Трейсі. Завдяки цим важливим доказам і співпраці Трейсі, слідчі нарешті мають достатньо доказів, щоб заарештувати Сілесту за тяжке вбивство. Суд пройшов дуже емоційно, оскільки дівчата дають свідчення проти своєї матері, розкриваючи масштаби її маніпуляцій та насильства. Селесту Бірд визнано винною у тяжкому вбивстві та засуджено до 2 термінів тюремного ув'язнення по 40 років. Її доньки нарешті зітхнули з полегшенням, знаючи, що вона більше ніколи не зможе їм зашкодити. З того часу близнючки зосередилися на зціленні та відновленні свого життя. Вони дорожать одна одною і прагнуть дати своїм сім'ям ту любов і підтримку, яких вони ніколи не отримували. Незважаючи на трагедію, яку вони пережили, вони є доказом того, що після темряви є життя та щастя.
Історія Селести Бірд – це як нагадування про глибину людського обману та стійкість духу. Її донечки, близнючки Дженніфер та Христина зіткнулися з неймовірними труднощами, але вони стали сильнішими і сповнені рішучості вирватися із цього порочного кола постійного обману та насильства. Їхнє сміливе бажання протистояти своїй матері і домогтися справедливості для люблячого відчима – це ніщо інакше, як героїзм. Вони є гарним прикладом натхнення для всіх тих, хто пережив травму і бореться зараз за краще майбутнє.